Друзі, моє вітання, мене звати Владислав. Сьогодні я вам показую Kia Soul. Це не той Kia Soul, який був колись двадцять чотири кіловатні, це не ті, які були колись давно бензинові, які були всі в пластмасі. Тут по матеріалам зауважень немає. Хороша шумоізоляція, офігенська акустика harman kardon. Але почнемо з зовнішнього його вигляду. У нього легкосплавні дисочки, в нього Full L E D оптика, L E D денні ходові вогні. Світять просто божественно. Е, на лобовому склі у нас є датчики е, дощу, датчики світла та камера, е, яка працює з активним гальмуванням. Тобто він бачить перешкоду, сам гальмує, і також у нього є дестронік, тобто адаптивний круїз контроль. Ззаду ми бачимо парктроніки, також у нас є камера заднього руху, заводське тонування. Машинка у нас дві тисячі двадцятого року випуску, і він весь в оригінальному окрасі. сто тисяч рідного пробігу. Маємо безключовий доступ. Далі. Склопідіймачі, по матеріалам тут зауважень немає. Матеріали м'ягенькі, питань нема. Е, так, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, склопідіймачі, крутезна акустика harman kardon, лабає реально круто. Стан машинки десять з десяти, ніяких нюансів, сидіння все в порядку, ніде нічого не зачовгано. Так, далі. У нас, до речі, два ключі є, що не часто буває, в принципі, з машинами. Так, що у нас тут є? У нас електроручник, автохолд. Автохолд — це коли ви на світлофорі зупинились, нажали тормоз, зупинились, потім е, педальку, наприклад, пустили, і машина не їде, декілька там секунд стоїть. Ну, як які машини, якісь постійно стоять, поки не нажмете газ, якісь тримають декілька там секунд, секунд там десять пускають. Потім Drive Mode — це у нас три режими руху. Ось нажмемо. Зараз у нас спорт режим, еко і нормал. В спорті реально валить конкретно, у нього двісті чотири кінських сили. Це, в принципі, той же самий Hyundai Kona шістдесят чотири, двигун, батареї, все однаково. І також Kia NIRO, та ж сама машина. Але тут по матеріалам буде він плюс-мінус як Kia NIRO, со, е, хотів сказати, Soul Kona взагалі прям не дотягує до Soul, навіть поруч не стоїть. Тут у нас прошито, це не пластик, це все обтягнуте, це все прошито. По матеріалам, бачите, все м'ягеньке. Е, кермо теж удобне, м'ягеньке кермо. До речі, підігрів керма, підігріви сидінь у нас тут і є.
Адаптивний круїз контроль, мультикермо. Під кермом у нас кнопочки рекуперації. Даже от зверніть увагу, як вони виглядають. Вони такі, як в алюмінії, типу, йдуть. Е- в кони воно все дешеве. Так що тут по матеріалам взагалі топчик. Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, навігація. Тут все-все-все це є. Тобто куча всяких плюшок. Також можна встановити додаток і можна там включати, наприклад, там кондиціонер або там, ну, клімат-контроль включати дистанційно з телефона через додаток. Е, також можна там бачити, чи двері відкрилась, якась не відкрилась, чи хтось у вас там лазить по машині, в принципі. Так, далі. Е, є утримання в полосі, сам підрулює, полосу тримає, чітко, питань немає. Е, двісті чотири лошадки, їде реально дуже і дуже бодро. Поганятися можна. Ззаду є тонування. А батарейка, батарея у нас шістдесят чотири кіловати, та ця машина має запас ходу в п'ятсот кілометрів. Якщо при бажанні, можна і виїхати і більше, ніж п'ятсот кілометрів, якщо дуже постаратись. Але загалом, якщо їздити не тошнити, з кліматом, то він буде їхати десь чотириста п'ятдесят кілометрів. Е, так, зарядочки, подовжувачі, клей, компресор. Коротше, все є. Все майже новесеньке. Можливо, якийсь сабвуфер стоїть, не можу точно сказати. Полочка, все на місці. Машинка, стан десять з десяти. Особо навіть і немає до чого в ньому примахатись. Стан класний. Підшипники не гудять, вкладень машинка не потребує. Все м'ягеньке, супер. Шумоізоляція хороша, бо, наприклад, на коні ми їдемо більше ста кілометрів на годину, і вона вже буде шумна, арки задні будуть шуміти. А тут з цим е- питань немає, так що класно, класний варіант. Якщо вам, наприклад, треба машина трошки менша, трошки коротша від Kia NIRO, то це і буде ідеальна, буде ідеальна пропозиція. Коли сидите, наприклад, там за кермом чи в пасажирському місці, то в порівнянні з, з Kia NIRO, то в, до, від голови до стелі більше трошки місця. А загалом він чуть-чуть коротший буде. В остальному клас плюс-мінус той же самий автомобіля. Машинка приїхала до нас з Європи, вона розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Любі перевірки без питань. Даже сам можу підключитись, там карсканером прочитати, в ньому сох сто відсотків.
Зауважень по машинці немає. Більше автомобілів наших побачите на сайті вінкар крапка ком. Посилання отут внизу, плюс телеграм-канал. В тиждень викуповуємо від двадцяти до сорока автомобілів в Європі, публікуємо їх в телеграмі та на сайті. Підпишіться в телеграм, щоб отримувати більше спо-, щоб отримати сповіщення щодо нових надходжень. Що ж, будуть питання, звертайтесь, номер телефону мій внизу. Мене звати Владислав. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.